В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава! Дорогі браття і сестри, дорогі захисники і захисниці нашого боголюбивого українського народу! Сьогоднішній особливий величний день щиро вітаємо вас із святом Покрову Пресвятої Богородиці, а також із вашим професійним святом. Направду, сьогодні, як ніколи, наш український народ потребує того величного покрову Божої Матері і допомоги в боротьбі зі злом. Як і колись, так і сьогодні. Колись губительний мор погубляв благовірний народ християн. А сьогодні у вигляді того мору є ворог, що начебто теж маскується за маскою християнства, але насправді старається погубити українське серце, старається побороти нашу українську ідентичність, але їм це не вдасться. Тому що Господь завжди є на стороні правди, Господь завжди на стороні добра, Господь завжди з тими, хто славить Його і ноги чиї зберігають заповіді Його. Тому сьогоднішній день просимо прийняти наші молитовні вітання, бо молитва – це те, що найбільше можемо подарувати нашим захисникам та захисницям. Наші прохання до Бога, наше благословення, словесну, духовну підтримку Матері Церкви. Так як для народу є важливо мати своє військо, так само для народу важливо мати рідну матір церкву. Саме тому українська церква завжди є з народом. Саме тому українська церква завжди є з військом. Саме тому українська церква завжди стоїть на дорозі і на сторожі правди, добра і духовного добра свого боголюбивого українського народу. Дорогі захисники і захисниці, нехай у цей сьогоднішній день покров Пресвятої Богородиці простягнеться над кожним із вас, над вашими сім'ями, над вашими родинами, над місцем несення вашої служби. Нехай опіка Божої Матері буде із усіма вами. А ми за це молимо. Молимо Господа Бога нашого Ісуса Христа та Його Матір, Пресвяту Богородицю, яку сьогодні у цьому величному празнику і святі величаємо і славимо. Завершу Привітання молитвою за воїнів, за перемогу над злом. Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск. Нехай життя розвіє сутінки смертні, а правда здолає всяку кривду. Нехай посоромлені втікають ті, хто бажає нам лиха. Нехай миром і достатком колоситься український лан. Утри, Боже, кожну сльозу та зціли кожну рану. Даруй нам єдності й порозуміння, злагодою та братерством пов'яжи наші серця, бо ми народ Твій, усі ми діло рук Твоїх. Тому до Тебе сьогодні щиро взиваємо. Ти, що у воскресінні Твого Сина смертю смерть подолав, дай нам сили здолати кожен задум лукавого і всякий ворожий підступ. Перемоги благовірному українському народові над супротивниками даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нехай пісні співи і молитви до Божої Матері скріплюють на дусі, підтримують у вірі, спомагають у земних кроках захисту нашої рідної батьківщини України. Амінь.
Пресвята Богородице, Матір наша, просимо, зглянься на землю нашу, на люд Божий, на всю Україну, захисти сім'ї, дітей, родини.
Руками своїми Христа ти носила, тобі наша віра, захист і сила, ти стріли ворожі в чудах відбивала, спини сьогодні ворогів навалу.
Стань, наша царице, на захист народу, Посором військо вороже нам дай перемогу, щоб знову у мирі усі ми зажили і Бога святого у Тройці славили.
Руками своїми Христа ти носила, тобі наша віра, захист і сила, ти стріли ворожі в чудах відбивала, спини сьогодні ворогів навалу.
Під твою опіку ми всі вдаємося, схиляємо голови і кланяємося молитвою нашою не погорди. Просимо, нене,
Почуй нас, почуй, руками своїми Христа ти носила, тобі наша віра, захист і сила, ти стріли ворожі в чудах відбивала, спини сьогодні ворогів навалу, руками своїми Христа ти носила, тобі наша віра, захист і сила, ти стріли ворожі в чудах відбивала, спини сьогодні ворогів навалу.
Слава Україні!
Героям слава!